Вітаю всіх на хвилях інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного товариства «Ерудит» Кондратьєв Микита. Водень – паливо майбутнього. Водень – це найпоширеніший елемент на Землі та у космосі. Він має найбільшу енергоємність, а продуктом його згорання є тільки вода, що знову вводиться у обіг. Водень можна використовувати як паливо для будь-яких транспортних засобів, у тому числі легкових автомобілів, літаків та катерів, а також для забезпечення енергетичних потреб будівель і як живлення для побутової техніки. Воду можна розкласти на водень і кисень за допомогою електролізу. Використання водню як палива позитивно вплине на енергетичну безпеку, екологію та економічне зростання. Очікується, що водень відіграватиме ключову роль як енергоносій у майбутніх енергетичних системах світу, оскільки запаси викопного палива стають дедалі меншими, а екологічні проблеми зростають. Водень, ймовірно, ставатиме все більш важливим носієм хімічної енергії та зрештою може стати основним носієм цієї енергії. Виробництво водню – велика галузь, що швидко зростає. У 2004 році в усьому світі було вироблено близько 50 мільйонів тонн водню, що відповідно близько 170 мільйонів тонн нафтового еквівалента. Темп росту галузі становить близько 10% на рік. Висновки: водень більш енергоефективний та екологічний, ніж нафта і газ. Дякую за увагу. З вами був учень 8 А класу Кондратьєв Микита. Зустрінемося на хвилях улюбленого радіо.